Діви, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня. І так, дивимося, що приготував тиждень для дів, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості. Візьмемо пораду з іншої колоди, як прожити вам цей тиждень на краще. Прогноз у нас загальний для всіх дів без винятку. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є всі контактні дані. І так, діва, тиждень з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня. Понеділок. Понеділок є вісім жезлів, карта швидкості, карта руху, карта якогось прориву. Якщо у вас були якісь питання, які підвисали, зависали, в понеділок вони можуть з мертвої точки зрушитися і піти в тому напрямку, куди вам потрібно. Карта взагалі такої швидкості, день може пролетіти дуже швидко, да, всі питання будуть вирішуватися е, бистро, навіть як ви того і не очікували. По цій карті у вас може бути присутні в житті овни, леви або стрільці, можливо, ви будете вирішувати з ними це питання. Ну, якщо зважати на ситуацію в країні, карта може говорити про те, що треба бути обачними. Вівторок. Вівторок є дев'ятка пентаклів, карта насолоди, матеріальна вигода. По цій карті в нас можуть прийти кошти. Карта ваша, тобто ви будете знаходитись в своїй енергетиці, комфортній енергетиці, можливо, ви собі щось будете купувати. Можливо, вам прийдуть кошти на ваше якесь задоволення. Да? Ви собі хотіли щось купити, планували, і тут прийшли кошти, і ви можете на себе їх потратити. По дев'ятці пентаклів у нас є здоровий егоїзм, ми дбаємо про своє здоров'я, про своє тіло. Сьогодні нас все влаштовує, нам все підходить і є отака приємна земляна енергія. Середа. В середу є карта дурня, початок обнулення якоїсь ситуації, початок чогось нового. Хтось може йти на нову роботу, хтось розпочинає якийсь новий етап в своєму житті, переїжджає в іншу країну, в інше місто. Карта подорожі, можливо, хтось і їде. Да? Тут е, взяли швидку путівку, да, зібралися і собі їдете десь відпочивати. Неочікувано навіть для вас. Карта дурня говорить, можливо, хтось йде у відпустку, да, і знову ж таки їде десь відпочити, оздоровити себе і покращити свій стан. Блазень нам буде говорити про наших дітей. Хтось, можливо, буде комунікувати зі своїми дітками цілий день. Можливо, ви працюєте в школі, в садочку, да, тобто день пройде в таких енергіях. По дурню у нас може бути і така людина в нашому житті, така, знаєте, <laughs> легка, і от, яка дивиться на світ дитячими очима. Четвер.
В четвер є карта колісниці. Ну, знову ж таки, це в нас рух, енергія, швидкість. А хтось може багато переміщатися, у когось точно карти програються, як якась подорож, якесь переміщення. Колісниця, ми їдемо кудись. Да? Можливо, ви ем, займаєтесь своїм автомобілем, робите якісь маніпуляції з автомобілем, продаєте, купляєте, переоформляєте, просто е, наводите порядок в ньому. По колісниці в нас може бути рак, знак зодіака, комунікація з такою людиною. <clears throat> І по колісниці ми беремо своє життя в свої руки, да? Починаємо ним керувати. Карта така, коли я хочу, я можу і я візьмусь за це і доведу його до кінця. П'ятниця. П'ятницю є вісім пентаклів. Знову ж, це ваша карта, да? Пентаклі – це ваша енергія. Ви собі працюєте в своєму заданому ритмі, да? Монотонно, наполегливо відточуєте свою майстерність. День труда. День тоді, коли ми от собі скрупульозно займаємось тою справою, яка нас надихає, яка нам приносить кошти. Можливо, це день, коли ви вдома, да, займаєтесь якоюсь працею. Знову ж таки, ви знаєте, для чого це робите, для свого благополуччя, для того, щоб вам було комфортно жити. День от іменно такого, знаєте, коли я собі працюю і мене не відволікає нічого. Субота. В суботу є карта смерті, карта трансформації, закінчення чогось. Можливо, прибираєте собі в будинку, викидаєте весь непотріб. Смерть в нас закінчення якогось етапа, да? Те, що вже віджило, те, що померло, те, що не приносить нам користі, те, що от, ну, хочете, не хочете, але воно завершиться, да? Того, що час прийшов. Ви самі не поклали на цьому крапку, значить смерть його забере. Якщо у вас просто побутові якісь питання, викиньте все, знову ж таки, що вам не потрібно, хай у вас прийде якесь нове і нове якесь натхнення. І неділя. В неділю є лицар кубків. Дуже багато є руху у вас на цьому тижні, да? Тобто переміщення якоїсь швидкості. Лицар кубків – це в нас більш така романтична енергія. Лицар кубків, рак, риба, скорпіон може бути у вашому житті присутній. Людина така емоційна, романтична, приємна, да? Яка буде <clears throat> розказувати такі якісь цікаві історії. Е, Якщо у вас ем, намічається якесь побачення, сходіть, вам стане комфортно, приємно, отримаєте, може, якийсь подарунок, ну ж таки, можете кудись їхати. Да? Тут коні у вас всю дорогу, і вісім жезлів теж говорить про дорогу, і блазень нам також буде говорити про подорож, тобто у когось із дів весь тиждень буде в якихось таких переміщеннях. Якщо ж знову ж ми говоримо про лицаря кубків, можливо, ви просто поїдете десь у гості, або приїде до вас яка людина, з якою ви гарно проведете час. Порада для діви на тиждень.
Вежа. Вежа нам каже, що вам потрібно зруйнувати якісь ваші дійсно установки, якісь стосунки, роботу. Тобто воно вам вже не приносить користі. Для того, щоб у ваше життя щось прийшло нове, можливо, вам просто потрібно подивитися на якісь речі зовсім іншими очима, що воно вам вже не приносить ніякої користі в вашому житті. Тому руйнуйте все старе і будуйте нове. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!